В Ужгороді заквітла найдовша в Європі липова алея. Її протяжність два кілометри двісті метрів. Наразі вона налічує понад триста великих дерев п'яти видів липи. Висадили алею чеські ботаніки в тридцятих роках минулого століття. Протягнулася вона двома набережними – Студентською та набережною Незалежності. Цвітіння липи розтягується більше ніж на місяць. Квітнути алея буде до кінця червня. Подібна не алея, а тільки липова вулиця є ще в Одесі. Там протяжність вулиці сягає майже три кілометри.
Насамперед, звісно, цвітіння воно по собі гарне, але плюс це все-таки лікарська сировина. Для міста дерева тим привабливі, що вони неприхотливі. Тобто вони не потребують якогось додаткового спеціального догляду. Але все-таки серед них є більш чутливі до забруднення, які є в міському середовищі, є менш чутливі. Ну, скажімо, із тих дослідів, що робила я, я так зрозуміла, що от липа широколиста менш чутлива, вона практично не вражається тими забруднюючими речовинами, викидами там автомобілів і так далі. Практично не вражається, відповідно, коли от вражається цими викидами, то, то і відповідно вони стають більш чутливі і до вірусних бактеріальних хвороб. Ну, таким чином можна серед лип вибрати ті, які будуть здорові при наших, скажімо, більш таких умовах середовища міського, які більш, скажімо, агресивні по відношенню до рослин.